Вітаю! Знайома ситуація, коли посилань на соцмережі, месенджери, робочі проекти стільки, що вже й самому можна заплутатись. Сьогодні ми якраз і розберемо, як приборкати цей цифровий хаос і розкласти все по поличках. Тож починаємо.
Ну, давайте подивимось справді в очі. Сьогодні практично в кожного з нас цифрове життя, воно таке розгалужене. Десятки акаунтів, проектів, контактів – усе це створює величезний і, чесно кажучи, досить складний цифровий слід.
І ось, дивлячись на все це, виникає логічне питання. А чи не здається, що керувати цим усім – це якийсь суцільний хаос? Це, знаєте, те саме відчуття, коли посилань ціла купа, а от контролю над ними якось не дуже.
А тепер давайте просто пробіжимось по типовому набору. Один-два сайти, профілі в Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці, для роботи LinkedIn, плюс контакти в Telegram, Viber, Ватсапі, декілька поштових скриньок, пара номерів телефону – це ж ціле море ресурсів, в якому, дуже легко загубитись.
І знаєте, це не просто якась дрібна незручність. Насправді це вже справжня проблема. Проблема цифрового хаосу, яка реально заважає і ефективно працювати, і нормально комунікувати.
Є навіть такий влучний термін для цього стану – паралізуючий цифровий хаос. Класно сказано, правда? Це саме той момент, коли всі ці розкидані посилання та контакти перетворюються на перешкоду, яку, здається, просто неможливо подолати.
І до чого це призводить на практиці? Ну, щоденні квести з паролями, постійна трата часу і енергії. Згодом уже й не згадати, де які контакти були розміщені. А для клієнтів чи підписників, для них це взагалі цілий квест – знайти потрібний канал зв'язку.
Але з цього всього є вихід, і він насправді доволі елегантний. Існує професійний інструмент, який допомагає зібрати всі-всі розрізнені ресурси в одному єдиному місці. І називається він «Мультилінк».
Так що ж це таке, цей мультилінк? Якщо зовсім просто, це така собі міні-сторінка, створена в першу чергу для смартфонів та пошукових систем. Але найголовніше, вона працює як центральний навігатор для аудиторії. Тобто це та сама єдина точка входу до абсолютно всіх ресурсів.
Добре, зібрали все в одному місці. І що це дає? Які тут ключові переваги? Бо справа ж не тільки у зручності. Це, насправді, кардинально змінює всю взаємодію з аудиторією.
Ось тут, дивіться, чудово видно цю трансформацію. Що було до? Хаос, розкидані посилання, збентежені відвідувачі. А що стало після з мультилінком? Єдиний центр, зрозуміла навігація і, що важливо, професійний вигляд. Це і є той самий перехід від хаосу до повного порядку. Можна сказати, що мультилінк – це така собі універсальна цифрова візитівка. Але не проста, а така собі супервізитівка, що доступна 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Вона динамічна, її можна оновити за хвилину, і там завжди буде актуальна інформація.
А як це працює на ділі? Ну, по-перше, мультилінк – це ніби коротке професійне резюме, яке миттєво представляє проєкт. Він максимально спрощує шлях клієнта до потрібної інформації, виглядає солідно і, що круто, дуже гнучкий, дозволяє вбудовувати і форми, і галереї, і навіть відео.
Отже, дивіться, який шлях ми пройшли. Від повної плутанини і розрізнених шматочків цифрової ідентичності до єдиної, потужної та, головне, контрольованої присутності в мережі. Від хаосу до контролю.
І весь цей шлях, по суті, можна розбити на три дуже прості кроки. Перший – це просто визнати, що так, цифровий хаос існує. Другий – взяти і централізувати все за допомогою мультилінку. І третій – створити нарешті чітке сильне перше враження, яке тепер буде повністю під контролем.
І наостанок таке питання для роздумів: що прямо зараз транслює наше перше цифрове враження? Організованість і професіоналізм чи все ж таки той самий паралізуючий хаос?